Судді заявили про самовідвід. Таким був результат засідання в апеляційному суді міста Києва по справі Андрія Щадила. Ірина Бердикова, дружина Андрія, обурена таким рішенням суддів, адже це ніщо інше, як затягування терміну для розгляду справи, стверджує Ірина.
Сегодня в очередной раз пытались провести заседание. Ребята даже заставлены не были, даже никого не вывезли из колоний. То есть все они остались на местах. И собрались все люди, которые действительно как бы приехали, друзья, приехали родственники, люди, которые действительно переживают, которые интересуются ходом дела. Вот. И судьи просто имели наглость заявить самоотвод.
Ірина також розповіла, що не може отримати права на побачення з чоловіком з квітня. А тепер, коли невідомо, хто взагалі є суддею по справі Андрія Щадила, найближчих 4 місяці на побачення з чоловіком Ірина навіть не розраховує.
У меня все документы, которые подтверждают, что я являюсь его гражданской супругой, они у меня все на руках. Но тем не менее, я же говорю, что мне пять раз отказывались. И сейчас уже 2 месяца, когда мой муж висит в воздухе, потому что он не закреплен, как бы судей нет. Я даже не знаю, к кому мне обратиться, чтобы я могла взять свидание, чтобы хотя бы приехать, посмотреть, в каком он состоянии находится. Потому что после ситуации на Буче, ну, мне хотелось бы, конечно, хотя бы его раз в неделю видеть, чтобы понимать, что с ним все в порядке.
Обурені люди, які були присутні у залі суду, вирішили особисто зустрітись з головою апеляційного суду. Громаду цікавило одне – чому судді, які уважно вивчили справу ще місяць тому, не заявили про відвід тоді, а тягнули час до 5 грудня, щоб заявити про своє рішення.
Вопросы ви задаєте.
Судьи специально затягивают процесс.
Ні, ну якщо голові суду немає чого скривати, він нічого не боїться, чому він не хоче зараз прийняти пресу і журналістів?
У нього графік певний графік роботи.
Ми підождемо час, півтора, скільки треба? Ми підождемо, нам 10 хвилин.
Так напишіть. Ні, так питань нема.
Так
Напишіть.
Уточните раз в месяц
написать это 10-дневный
Нам надо
прием, вы
срок.
матеріал на камеру,
издеваетесь или что?
Ні, так ні, ви напишіть у заяві, будь ласка, напишіть, я вам кажу.
хай він нам відповість. Скажите, пожалуйста, по какой причине на прессу не запускают к голові?
Месяц вы будете ее рассматривать, потом еще месяц нам будут отвечать. Это нормально вообще?
Ви напишіть, просимо.
Да я писала
А коли писали ви?
полгода назад, и что?
А, ну то ви зараз напишіть.
Через 2 месяца мне ответ пришел. Это нормально вообще?
Ірина Бердикова написала заяву на ім'я голови апеляційного суду з приводу зустрічі по особистому питанню. Чи відреагує суддя на заяву, буде видно згодом.